Усім привіт! І сьогодні я збираюся е, від бабусі додому. Зараз давайте зберемо речі, всі мої речі разом. Перше давайте покладемо в цей рюкзак ноутбук. Все, я його склала. Давайте тепер складаємо це і що в мене там валяється, всі мої речі. Коротше, я склала все це в рюкзак. Давайте тепер зберемо всі шнури від ноутбуку. Коротше, я сюди вже положила всі свої, ну, всю свою одежу. Коротше, зараз я буду собі заплітати прическу. Коротше, я вже заплела собі зачіску. А це наш котик. І його звати Яша. Йому п'ять місяців. Він дуже маленький, але сьогодні він мене поцарапав отут і отут. Ну, я думаю, що ви побачили. Коротше, я вже оділася. Зараз ми будемо їхати. Тут ми виключаємо світло. Отак, зараз я вдягаю свої бутси. Коротше, на вулиці дощ, так що я швиденько біжу до машини. Коротше, я вже в машині. Ми вже їдемо. Ми вже приїхали. Ми... Я вже йду до дворі. Фух, я нарешті прийшла. Коротше, я вже відкрила до дім, і ми вже зайшли. Коротше, ми вже зайшли в дім. У нас зараз нема світла.